Повномасштабна війна разом з геноцидом триває в нашій країні майже 2 роки. Війна з Росією – 10.
А газові війни між нашими країнами ще довше. Зміни транзитних шляхів газу як інструмент маніпуляцій, шантажу і залякування. Як це працює?
Послухаємо політологів та експертів з енергетики.
Це не просто вентиль або труба, це ціла система маніпуляцій.
А у нас в квартирі газ, а у вас?
Система контролю та шантажу. «Газпром» для Росії – це не лише про газ,
Національне достояние, так як любили часто казати.
а ще чудовий інструмент для війни. Газової. Втім, транзит російського газу може зупинитися.
Ця угода завершиться до кінця 2024 року.
Чого чекати далі? Чи може газотранспортна система країни обійтись без російського газу? І чи продовжуватимуть транзитну угоду? За роки транзиту російського газу в чому лише РФ не звинувачувала Україну? Крадіжки газу, зриви контрактів, незабезпечення обсягів. Навіть кран перекривали. Газовому протистоянню України та Росії і спеціальний термін придумали – газові війни.
А там було декілька етапів. Там 2005-2006 – це перше перекриття транзиту. В цьому активно підігрували всі європейські політики. Завдання було цих інформаційних атак і перекриття змусити Європу дати дозвіл на будівництво Північного потоку-2. Вони дискредитували українську газотранспортну систему, змушували всіх європейців повірити в те, що маршрут ненадійний, що не потрібні ніякі транзитні країни. Так, і тому давайте будуйте Північний потік-2.
Його таки збудували, але не запустили. Через повномасштабне вторгнення на новому газопроводі стався вибух. Тож, попри війну, Україна продовжує прокачувати російський газ.
У росіян фактично залишилось тільки два суходольних шляхи. Це через Польщу, Ямал, Європа, там Білорусь, і через Україну. Через Польщу не працює газогін, а через Україну продовжує працювати.
Україна продовжує транзит російського газу виключно з метою підтримки наших європейських колег Європейських партнерів, певні країни Євросоюзу, особливо ті так звані landlocked країни, які не мають виходу до морів. І на сьогоднішній день вони потребують цього об'єму.
Щоправда, рік у рік цей обсяг знижується, все через теплу погоду та зменшення залежності ЄС від російських енергоресурсів.
Ми впали фактично там до 16 мільярдів кубометрів транзит в минулому році був, у 2022 році. В цьому році, скоріше за все, буде трошки більший показник, але все одно там навіть на 30 мільярдів ми не вийдемо транзиту.
Вже наступного року він може взагалі зупинитись. Контракт на перекачування палива через газопровід Уренгой-Помари-Ужгород закінчується, і продовжувати його Україна не бажає.
Ми маємо також бути надійним партнером для наших європейських партнерів, для країн, які цього потребують. Але ця угода завершиться до кінця 2024 року, і ми не маємо намірів чи ініціативи її продовжувати.
Адже Україна без російського газу перезимує, вистачає і власного видобутку. Збільшити його планують до 13,5 мільярдів кубів. Та навіть попри це, транзит для нашої газотранспортної системи все ж таки важливий, позаяк забезпечує тиск.
А нам це давало цей відповідний тиск газу, обсяг газу, стабільний, який йшов і зимою, і літом, тому що літом також йшла закачка в Європу газу, і вони купували його через нас, європейські компанії. Це все буде впиратися в подорожчання тарифу на розподіл газу магістральними газопроводами і, відповідно, газопроводами нижчого тиску. Там, де труба, грубо кажучи, закінчилась, якщо так можна сказати. І більше того, є важливий момент просто, зараз там газ є, от до чого я веду. Зараз там газ є, і він туди постачається. Но в силу того, що, відповідно, відбудеться скорочення оцього тиску в системі, да, туди буде дуже дорого розподіляти, транспортувати.
Чи є у держави план Б? Раптом власного газу не вистачить. Має допомогти Європа. Україна з нею вже в єдиній енергетичній системі.
Україна є частиною енергетичного комплексу, я б так навіть сказав. Тому нами передбачені певні сценарії реагування на такі ситуації. У нас є можливість додаткового імпорту, якщо це знадобиться.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія програє чергову газову війну. Транзит Україною довелось поки що продовжити. Північний потік-2 так і не запрацював, а західний ринок для «Газпрому» скорочується.
Поки що вона програє, бо втрачені ринки збуту, втрачений преміальний сектор, довіра до Росії як надійного постачальника впала.
Ціна репутації – 1 трильйон рублів. Такі збитки прогнозує енергетичний комітет Держдуми РФ. А все через скорочення виручки. Тож, чи вигідно буде для Росії закрити вентиль, питання наразі відкрите.